Ось ці двоє патрульних прийшли на чергування звичайними поліцейськими, а повернулися з нього зірками інтернету. На кільцевій дорозі вони зупинили порушника, який проїхав на червоне. Хлопці навіть не очікували, що спіймають велику рибу. Водієм виявився полковник поліції, керівник батальйону супроводу, колишній командир столичного полку ДАІ Валерій Комишний.
Водитель выявился э, со знаками алкогольного опьянения, пом- по- были мутные глаза, запах алкоголя изо рта. Ему было предложено сделать такое опробование пальцами достать до кончика носа. Водитель путался в пальцах, не мог достать кончик носа, при этом доставал либо средним пальцем, либо указательным.
Не бреши тільки.
Проходити алкотест на драгері полковник відмовився. Він забажав їхати до лікаря, здавати аналізи.
Тому що я не хочу. Я хочу до врача, щоб була е, врач.
Проведется медицинское свидетельство, очевидно, ему обратно же предложат э, пройти освидетельствование на приборе Драгер, либо сделают забор крови, либо мочи.
Валерій запевняв, що нічого не пив, їхав утомлений з нічного чергування, а на червоне поїхав, бо дорога була вільна. Тепер через таку нетерплячість полковника усунули від виконання обов'язків, принаймні до результатів експертизи. А час покаже, чи допоможуть йому впливові друзі, які приїжджали на дорогому «Мерседесі» рятувати затриманого товариша.
Начал обзванивать весь Киев. Помоги, помоги. Трубку начали мне передавать. Договориться пытались, да, там. А что делать? Я пиво выпил, нечего.
Ти пива не п'єш?